Якщо ви маєте велику та квадратну шафу, то для вас дуже цікаве рішення – це компланарна система. Вона підходить якраз для великих шаф, може бути тільки дві двері, максимальна вага на одну дверку сімдесят кілограмів. Все кріплення монтується до корпусу шафи, нам нічого не видно, все приховано. При відкриванні дверка находить одна на одну, а при закриванні двері стають рів-, в рівень, що дуже зручно. А, дана система може бути як в такому алюмінієвому обрамленні, так само вона може бути і без нього, ось таким чином, і з накладною ручкою. По конструктиву особливості цієї системи в тому, що шафа не може бути маленькою та широкою, вона може бути тільки плюс-мінус квадратною, інакше механізми не будуть правильно працювати. Наповнення може бути будь-яке. В даному варіанті ми маємо М Д Ф шпоноване під дерево з ультрафіолетовим друком. На цьому варіанті ми маємо лакобель на ультрапрозорому склі зі вставочкою Д С П, з врізаними ручками і з художнім монтуванням.